Я зникла, коли дізналася, де мій чоловік зникав по суботах, але через рік він мене знайшов. Олена, скромна, але талановита ландшафтна дизайнерка, жила, здавалося б, у ідеальному шлюбі з яскравим і харизматичним Андрієм. Їхнє життя виглядало бездоганним, і Олена вважала себе щасливою. Щосуботи Андрій вирушав на рибалку з друзями. Іноді він їхав на цілий день, іноді з ночівлею, повертаючись іноді трохи втомленим, але завжди з бадьорим виглядом і повними ентузіазму розповідями про спійману рибу. Хоча жодного трофея Олена жодного разу не бачила. Вона вірила йому без тіні сумніву, адже Андрій був її опорою, її цілим світом. Усе змінилося з появою заміського будинку. Це був їхній спільний, довгоочікуваний проект, втілення давньої мрії про райський куточок подалі від міської метушні, де вони могли б проводити вихідні, насолоджуючись тишею, природою та одне одним. Олена вклала в нього не лише свій професійний талант ландшафтної дизайнерки, але й кожну крупицю своєї душі. Кожен ескіз, кожен нарис, кожну ідею вона обговорювала з Андрієм, який, здавалося, поділяв її ентузіазм. Кожна рослина, кожна садова доріжка, кожна альтанка – усе було продумано до найменших деталей. Вона уявляла, як вони снідають на веранді, читають книжки в тіні яблунь, прогулюються ароматними алеями, які вона планувала висадити. Дім стояв на невеликому пагорбі, з якого відкривався мальовничий краєвид, і був оточений чудовим садом, який Олена мріяла облаштувати, коли вони остаточно переїдуть. А поки що це було їхнє майбутнє сховище, місце, де вони могли б насолоджуватися товариством одне одного і первозданною природою. Будівництво, однак, затягнулося довше, ніж вони розраховували. Андрій постійно посилався на робочі проблеми, нестачу часу на контроль недобросовісних підрядників. І Олена, поглинута своїми проектами та доглядом за міським садом, не наполягала на пришвидшенні. Вона навіть жартувала, що він, мабуть, спеціально відкладає переїзд, аби довше насолоджуватися своїми холостяцькими суботами. Він сміявся у відповідь, міцно обіймаючи її та запевняючи у своїй безмежній любові. А Олена танула в його обіймах, відчуваючи себе найщасливішою жінкою. Дивності, ледь вловимі, почали з'являтися непомітно, ніби перші осінні листки, що передвіщають неминучу зміну сезону. Легкий, трохи солодкуватий і незнайомий аромат чужих парфумів, який іноді на мить вловлювала Олена, коли Андрій повертався пізно ввечері. Вона списувала це на випадковості, на колег по роботі, на миттєві зустрічі в ліфті чи у переповненому транспорті. Її розум відмовлявся допустити навіть найменшу тінь підозри. Потім вона почала помічати, що його рибальські снасті виглядали занадто чистими і недоторканими для людини, яка проводить дні на березі річки. На риболовлю ж їздять, щоб вимазатися, правда?
І нарешті найбільш тривожні дзвіночки почали лунати з їхнього заміського дому. Якось у будній день їй терміново знадобилися креслення, які, як вона пам'ятала, залишилися там, у одній із робочих папок. Вона подзвонила Андрію, але він був на важливій нараді і не відповідав. Не бажаючи його турбувати, вона вирішила поїхати сама. Це була спонтанна поїздка, про яку вона нікому не сказала. Приїхавши додому, Олена відзначила, що машини Андрія не було. Він, звісно, був на роботі. Двері були зачинені, але в неї був ключ. Усередині було прохолодно і пахло свіжістю, але на кухні на столі стояли дві чашки, одна з яких мала чіткий слід помади. Поруч лежала попільничка, повна недопалків, хоча Андрій не курив уже багато років. Серце Олени стиснулося від неприємного передчуття, але вона тут же відмахнулася від поганих думок. Може, будівельники чи прораби заходили перевірити щось. Хто знає, вона переконувала себе, що бачить те, чого насправді немає. Поступово, однак, ниточки сумнівів, тонкі й майже непомітні, спліталися в міцний, задушливий канат. Вона стала помічати, що Андрій почав відкладати спільні поїздки на природу, прогулянки парком, звичайні сімейні вечері, посилаючись на термінові справи, які виникали саме у вихідні. По суботах його рибалка ставала все більш непорушною та загадковою. Він ставав більш дратівливим і відстороненим. Варто було їй поставити зайве питання про його дозвілля, і часом його очі набували якогось дивного, відчуженого виразу, ніби він був десь далеко, не тут, не з нею. Він часто втуплювався в телефон, ховаючи екран від її погляду, а його дзвінки дедалі частіше супроводжувалися виходом в іншу кімнату. Усі ці маленькі деталі, кожна окремо нічого не значуща, тепер складалися у загальну тривожну картину. Нарешті, якось увечері, коли Андрій уже міцно спав, Олена не змогла заснути. Вона тихенько встала, стараючись не розбудити його, і підійшла до тумбочки біля ліжка, де лежав його телефон. Андрій, як правило, завжди тримав його при собі, нікому не довіряючи. Але сьогодні, мабуть, втому взяло своє, чи то він був занадто самовпевнений. В історії дзвінків нічого підозрілого не було. Але ось повідомлення, вона відкрила месенджер, її погляд упав на переписку з незнайомим номером. Серце Олени забилося, як спіймана пташка, шалено калатаючи в ребра. Тремтячими пальцями вона відкрила чат. «Побачимося в суботу, мій дорогий. Чекаю на тебе в нашому гніздечку. Не забудь свої улюблені булочки. Сподіваюся, твоя дружина нічого не запідозрила». І адресований їй, але так і не надісланий чорновик. «Олено, я затримався на роботі. Не чекай мене сьогодні».
Олена відчула, як земля йде з-під ніг, як увесь її світ, такий затишний і, як їй здавалося, непорушний, валиться, немов картковий будиночок. Вона тихенько вийшла зі спальні, щоб її стогони не розбудили сплячого брехуна, і сіла на кухні, намагаючись осмислити прочитане. Її заміський будинок, її дітище, її мрія, у яку вона вклала стільки сили любові, став гніздечком для іншої. Він брехав їй. Брехав щосуботи, щонеділі, поки вона жила в невіданні, планувала їхнє спільне майбутнє, поливала квіти у їхньому міському саду. А він проводив час там, у її домі, в саду, який вона створювала, з іншою жінкою. Можливо, вони навіть гуляли тими доріжками, які вона проєктувала, сміялися на тій веранді, яку вона з любов'ю креслила у своїх ескізах. Біль була нестерпною, такою гострою, що перехоплювало подих. Наступного ранку Андрій поїхав на риболовлю у піднесеному настрої, легко поцілувавши Олену на прощання. Вона провела його з абсолютно спокійним виразом обличчя, з мертвим поглядом, але всередині у неї все кричало, розриваючись на частини. Сльози душили її, але вона стримувалася, щоб не видати себе. Вона вирішила поїхати за ним. Ні, не для того, щоб влаштувати скандал чи з'ясовувати стосунки. Просто їй потрібно було переконатися, побачити все своїми очима, щоб назавжди закрити цю сторінку свого життя, вирвати її з книги свого серця. Це було необхідно для її власного звільнення. Вона викликала таксі і попросила водія висадити її за кілька кілометрів до заміського дому, щоб не бути поміченою. Підійшовши додому, вона побачила машину Андрія, припарковану біля самих воріт. Зсередини долинали сміх і музика, яка здавалася їй знущальною. Крізь нещільно прикриті штори вона побачила Андрія, що обіймав високу пишногруду блондинку. Вони сиділи на веранді, яку Олена так ретельно проєктувала, пили каву з чашок, які вона сама обирала, і голосно, безтурботно сміялися. Сміялися над нею, мабуть, над її наївністю, над її сліпою вірою. Блондинка поправляла йому комір, а Андрій ніжно гладив її по волоссю, наче це було найприродніше у світі. Картина була ясною і до болю огидною. Кожен жест, кожне доторкання були як удар ножем. У цей момент у Олені щось остаточно зламалося, не було ні сліз, ні істерики. Була лише спустошуюча порожнеча, крижана тиша всередині і холодна сталева рішучість. Вона тихо розвернулася і пішла геть, більше не озираючись. Дім, який вона створювала з такою любов'ю, який мав стати їхнім спільним раєм, став для неї полем битви, яке вона програла, чи, може, виграла, усвідомивши страшну, але визвольну правду. Тієї ж ночі, коли Андрій міцно спав, повернувшись з рибалки і пахнув чужими парфумами, змішаними із запахом дешевої кави та сигарет, Олена тихо встала.
Рухаючись безшумно, немов тінь, вона зібрала одну невелику дорожню сумку. Туди потрапили найнеобхідніші речі, трохи готівки і, що найважливіше, її старий альбом з ескізами, повний ідей, нереалізованих проєктів і найпотаємніших мрій. Вона залишила обручку на тумбочці біля ліжка Андрія, наче скидаючи з себе зайву, віджилу шкіру, символ зруйнованої клятви. Ні записки, ні прощального слова, лише мовчазне, рішуче зникнення. Вона викликала таксі і, кинувши останній, повний болю та рішучості погляд на сплячого чоловіка, вийшла з дому, який колись був їхнім цілим світом, а тепер став в'язницею її ілюзій. Перший час був найважчим, нестерпно тяжким. Олена поїхала у невелике передмістя, де ніхто її не знав, де не було жодного знайомого обличчя, жодного спогаду. Вона змінила номер телефону, видалила всі акаунти в соцмережах, обірвала контакти зі спільними знайомими, немов зникаючи з минулого життя. Усе її життя ніби обірвалося, залишивши лише вакуум і гнітючу тишу. Інколи їй хотілося зателефонувати, почути голос Андрія, зрозуміти, що сталося, але вона стримувалася, згадуючи ту картину на веранді, її сміх, його ніжні руки. Її біль був гострим, але вона не дозволяла собі потонути в ньому і не давала поглинути себе відчаю. Замість цього вона спрямувала всю свою енергію, всі свої сили на нову справу, на творення. Олена завжди мріяла про власний садовий центр, місце, де вона могла б втілювати свої найсміливіші ідеї, ділитися красою рослин з іншими людьми, створювати щось по-справжньому живе і прекрасне. Тепер у неї був шанс, і вона знала, що мусить ним скористатися. Усі її скромні заощадження, відкладені на спільне майбутнє з Андрієм, вона без вагань вклала в оренду невеликої ділянки землі на околиці міста та в купівлю перших саджанців, насіння, інструментів. Це був ризикований, відчайдушний крок, але їй не було чого втрачати. Відтепер у неї було тільки майбутнє. Дні Олени були заповнені каторжною, але дивовижно задовольняючою працею. Вона працювала від світанку до заходу, не шкодуючи ні сил, ні часу, перетворюючи занедбаний зарослий пустир на квітучий оазис. Спочатку це був лише невеличкий розсадник із кількома рядами рослин, скромною, ледь функціонуючою теплицею і саморобною касою, збитою зі старих дощок. Олена сама розвантажувала мішки із землею, садила паростки, поливала, доглядала за кожним листочком, консультувала перших небагатьох, але дуже вдячних покупців. Вона вкладала у кожну квітку, у кожне деревце частинку своєї душі, свій талант, своє унікальне бачення. Її руки були в землі, під нігтями чорнозем, а на обличчі веснянки від сонця і сліди втоми. Але її очі палали натхненням і рішучістю.
Вона перестала бути скромною і непомітною Оленою. Тут, серед рослин, вона була господинею, творцем, незалежною і сильною жінкою, яка сама будувала свою долю. Чутки про чарівний садовий центр, про його дивовижну господиню, яка могла оживити навіть найбезнадійніші рослини, почали поширюватися швидко, як лісова пожежа. Люди приїжджали з усього міста і сусідніх передмість, щоб побачити незвичайні композиції, рідкісні рослини, які Олена вміла діставати, відчути неповторну атмосферу спокою і краси, створену її руками. Її консультації були не просто порадами з догляду за рослинами, а цілими лекціями про філософію саду, про гармонію з природою, про те, як виростити не просто квітку, а частинку власної душі. Невдовзі маленький скромний садовий центр перетворився на модне й успішне місце, куди прагнули потрапити всі цінителі краси. До неї почали звертатися відомі дизайнери, власники великих заміських ділянок, навіть представники міської влади. За рік завдяки її невтомній праці, природному таланту і залізній волі її бізнес виріс до неймовірних масштабів. Вона найняла кількох помічників, які з трепетом у неї вчилися. Відкрила міні-кафе, де подавали ароматні трав'яні чаї та домашню випічку, і навіть запустила власну лінію садового декору, яку розкуповували миттєво. Олена вже не була колишньою. Скромна, наївна дизайнерка перетворилася на елегантну, впевнену у собі бізнес-леді. Вона й далі любила природу й рослини, але тепер її погляд був гострим і проникливим, а голос твердим і рішучим, що не допускав заперечень. Вона була самодостатньою і сильною. Тим часом світ Андрія стрімко руйнувався, мов погано зведена будівля. Після зникнення Олени він спершу відчув лише здивування, потім роздратування, а далі й нерозуміння, де вона, чому пішла, чому мовчить. Дзвінки, повідомлення, все без відповіді, наче вона розчинилася у повітрі. Його коханка, та сама блондинка на ім'я Світлана, спочатку вдавала співчуття, але невдовзі почала дратуватися через його постійні розмови про Олену, його похмурий настрій, його загублений вигляд. У їхніх стосунках, які будувалися лише на поверхневому потягу і матеріальних вигодах, спершу з'явилися перші, а потім і глибокі тріщини. Світлана, як виявилося, любила красиве життя, стабільність і безтурботність, а Андрій, який втратив дружину, став нервовим, розсіяним і нерішучим. Це позначилося й на його роботі. Він почав робити прикрі помилки, пропускати важливі наради, зривати строки. Незабаром його, як неефективного працівника, звільнили без вихідної допомоги. Світлана не стала довго чекати.
Без Андрієвої зарплати, без перспектив на майбутнє вона швидко знайшла собі нового спонсора, який міг забезпечувати їй звичний рівень життя, і покинула Андрія, залишивши його самого в їхній орендованій квартирі без засобів до існування. Його заміський будинок, їхнє гніздечко, у якому вони так весело проводили час, був закладений і тепер став не джерелом радості, а справжнім головним болем, що пожирав рештки його заощаджень. Андрій залишився ні з чим, без роботи, без грошей, без сім'ї, без майбутнього. Він опустився, неголений і з потухлим поглядом у зім'ятому одязі. Він тинявся містом, намагаючись знайти хоч якусь роботу, але безуспішно. Його колишній блиск і харизма зникли без сліду, залишивши лише сумну жалюгідну оболонку колишнього успішного чоловіка. Він став одним із тих, кого Олена колись зі співчуттям оминала на вулиці, намагаючись не дивитися їм в очі. Якось, гортаючи стару затерту газету в пошуках бодай якоїсь найжалюгіднішої вакансії, він натрапив на невелике оголошення. Потрібен садівник у садовий центр «Зелений рай». Умови скромні, зарплата мінімальна, але іншого вибору не було. Садівництво? Чому б і ні? Він завжди любив проводити час на дачі, хоча, звісно, ніколи цим серйозно не займався. Зібравши останні сили, аби як привів себе до відносного ладу, відшукав чисту сорочку і вирушив на співбесіду, не знаючи, що цей шлях змінить усе. Садовий центр «Зелений рай» вразив його до глибини душі. Це було величезне процвітаюче підприємство, де панували ідеальний порядок і неземна краса. Він очікував побачити стару теплицю і стомленого фермера, а натомість опинився у сучасному стильному комплексі, де кожна рослина була справжнім витвором мистецтва. Кожен куточок був ретельно продуманою композицією. Його провели до кабінету директора. Андрій нервував. Він давно не проходив співбесід, а його зовнішній вигляд залишав бажати кращого. Він почувався нікчемним і невпевненим. Коли двері розчахнулися, він побачив жінку, що сиділа за великим полірованим столом із темного дерева. Вона була одягнена в елегантний брючний костюм, що ідеально сидів по фігурі. Її волосся було укладене у строгій, але витонченій зачісці, а погляд був проникливим, сильним і ніби пронизував саму душу. На грудях поблискала брошка у вигляді золотого листка тонкої роботи. Андрій відчув себе не просто незручно, а зовсім нікчемно, немов жалюгідний черв'як поряд із розкішною запашною квіткою. Він не впізнав її. Минувша Олена була непомітною, майже сірою мишкою, завжди скромно вдягненою, а ця жінка випромінювала впевненість, владу й холодну, неприступну красу.
«Сідайте», – сказала вона спокійним, рівним голосом, вказуючи на стілець навпроти. Її голос був низьким і оксамитовим, зовсім не схожим на ніжний, майже шепочучий голос його колишньої дружини. Андрій ніяково опустився на стілець, намагаючись не дивитися їй в очі. «Андрію Ігоровичу, вірно?» – запитала вона, не відриваючи очей від його резюме, яке видавалося їй занадто бідним і суперечливим. «Так, Андрій Ігорович», – пробурмотів він, відчуваючи, як пітніють долоні і тремтить голос. Вона підняла погляд. Її очі, темно-карі, як осіннє листя, дивилися на нього без жодного виразу. Він намагався розгледіти в них щось – гнів, презирство, жалість, але не зміг. Вони були, мов непроникні озера, глибокі й холодні. «Ви шукаєте роботу садівника, так?» – продовжила вона, і її тон був чистим, без жодної інтонації, ніби вона читала офіційний документ. «Так, у мене є деякий досвід роботи з рослинами. У мене був заміський дім, я там багато чим займався». Андрій запнувся, згадуючи, як проводив там час із Світланою, поки Олена створювала сад його мрії. Йому здавалося, що його слова звучать фальшиво, брехливо, нещиро. Він був не садівником, а обманщиком. «Я бачу, що у вашій трудовій книжці до цього значилися зовсім інші посади, досить високі», – сказала вона, не відриваючи проникливого погляду. «Чому ви вирішили змінити сферу діяльності настільки кардинально? Чому такий різкий поворот?» Андрій почав збивчиво пояснювати про нові горизонти, потребу в самореалізації, бажання приносити користь суспільству, але його слова звучали порожньо, фальшиво і непереконливо навіть для нього самого. Йому здавалося, що ця жінка бачить його наскрізь, що вона знає всю його підноготну, кожну його брехню. Вона вислухала його до кінця, жодного разу не перебивши, не змінивши вираз обличчя, потім відклала його резюме на стіл, немов воно було нічого не варте. «Вибачте, Андрію Ігоровичу», – промовила вона, і її голос став трохи холоднішим. «Ви нам не підходите». Андрій відчув, як серце пішло в прірву. Він так сподівався на цю роботу. Це був його останній шанс, його остання надія вибратися з ями, в якій він опинився. «Чому?» – вирвалося у нього майже криком відчаю. «Я готовий вчитися, я дуже потребую роботи, я буду працювати, не покладаючи рук». «Ваш досвід не відповідає нашим вимогам», – спокійно, безжально відповіла вона. «Нам потрібна людина, яка справді любить рослини, яка всією душею віддана цій справі. А ви розглядаєте цю роботу лише як тимчасовий прихисток, як останню можливість уникнути повного краху».
Але я готовий працювати на будь-яких умовах, за будь-яку зарплату, майже благав Андрій, принижено схиливши голову. Я можу почати з найпростішого. Я зроблю все, що скажете. Вона повільно похитала головою, і легка, майже невловима холодна усмішка торкнулася її губ. Ця усмішка була гіршою за будь-який гнів. «Я думала, ти по суботах зайнятий, Андрію», – промовила вона, і в її голосі вперше пролунали нотки, від яких у нього по спині пробіг крижаний холодок. Ці слова були як постріл, світ Андрія завмер. Він дивився на неї, і раптом, як спалах блискавки, як удар грому, в його пам'яті промайнули всі ці суботи, її ніжний голос, її очі. Він вдивився в її риси, намагаючись знайти те, що так давно забув. Так, це була вона, Олена, його Олена, але інша, невпізнавана, елегантна, успішна, велична, мов богиня. А він опущений, жалюгідний, безробітний, нікчемний. Слова, сказані нею, мов удар молотом, обрушилися на нього. «Я думала, ти по суботах зайнятий». Уся його брехня, вся його підлість, усі його зради випливли назовні, постали перед ним у її обличчі, у її спокійному, переможному погляді, який тепер був сповнений лише холодної зневаги. Його коліна підкосилися. Він відчув, як світ навколо почав обертатися, як стіни кабінету стискаються, як повітря стає занадто важким. У голові загуло, і він, не в силах більше триматися, опустився на коліна просто посеред її розкішного кабінету, немов жалюгідний побитий пес. Його колись пихатий погляд був опущений у підлогу. Він не наважувався підняти очі на неї, не смів зустрітися з її поглядом. Він хотів щось сказати, вибачитися, благати про прощення. Але слова застрягли в горлі, мов камінь. Усе, що він міг, це стояти на колінах, приголомшений, принижений і роздавлений правдою. Олена натиснула кнопку на своєму столі. Майже миттєво до кабінету увійшли двоє кремезних, широкоплечих охоронців із серйозними, нічого не виражаючими обличчями. «Проведіть цього чоловіка», – спокійно сказала вона, навіть не глянувши на Андрія, немов він був порожнім місцем. «І переконайтеся, що він більше ніколи не з'явиться на території мого садового центру». Охоронці, не промовивши ні слова, але з явною зневагою в очах, підхопили Андрія під руки. Він не чинив опору, його тіло було немов вата. Розум затуманений шоком і усвідомленням повного краху.
Вони вивели його з кабінету, провели через увесь процвітаючий садовий центр, повз усміхнених покупців і пахучі квітучі клумби, повз щасливих людей, які так різко контрастували з його власним станом, і викинули на вулицю просто до високих кованих воріт. Андрій упав на мокру від недавнього дощу землю. Він лежав там під холодними осінніми краплями, дивлячись на високі ворота, які тепер були для нього зачинені назавжди, відгородивши від світу, який він колись зрадив. Навколо шумів город, проїжджали машини, поспішали люди, але він нічого не бачив і не чув. У його голові звучали лише її слова: «Я думала, ти по суботах зайнятий». І це була його розплата. Розплата за кожну суботу, за кожну брехню, за кожну ніч, проведену не з нею. Він втратив усе, що колись мав, і тепер, лежачи на холодній брудній землі, зрозумів, що ніколи більше не зможе повернути ні її, ні себе колишнього. А Олена? Олена, зачинивши за ним двері свого кабінету, відчула лише легке полегшення і ледь помітну смуту, бо колись було воно. Жодної краплі жалю. Її шлях був обраний, і він вів її тільки вперед, до нових вершин, до нових садів і до справжнього щастя, яке вона нарешті створила для себе сама.